Слава Україні! Дорогі рідні Чернігів! Сьогодні ми перемогли. Всі майдани, які стояли в Києві, в Чернігові, у всіх містах і районних, і обласних, сьогодні ми разом отримали перемогу. І не треба зараз мірятися, хто більше, хто менше доклав до цього руки. Всі ми стояли і тут, і там. Всі ми були і тут, і туди їздили. І робили все, щоб підтримати наших побратимів у їх нерівній боротьбі. Але в цій боротьбі переміг народ. І сьогодні ми цю перемогу святкуємо. Слава Україні! Але ми не забуваємо про те, що покарання за злочини, які вчинили посадовці, починаючи від президента, не будуть нікому пробачені. Відповідно до закону, як того вимагає і Конституція, і ми, вони мають бути притягнуті до відповідальності. Я думаю, що ті люди, які зараз стоять біля будинків отих горе-міністрів, отих злочинців, які віддавали накази стріляти у своїх людей, не дадуть їм виїхати за межі країни, не дадуть їм вивезти через Бориспіль, як це сьогодні мали намір, машинами інкасаторськими гроші. Не буде цього! І через Жуляни теж не полетять. Тому закликаю всіх вас до розумної терпимості і надії на те, що врешті-решт всі будуть покарані. Якраз зараз, у цей час, стоїть на трибуні Верховної Ради наш народний депутат Олег Ляшко і вимагає негайного суду над президентом. Кожен має відповідати за те, що вчинив в цьому житті. І за всі смерті і страждання людей, які поклали своє життя за те, щоб ми сьогодні сказали, нарешті, через стільки років ми відвоювали право на справедливе життя, право на закон. Сьогодні прийнята постанова, і про це оголошено з цієї трибуни, про те, що Юлія Тимошенко має бути на свободі. Всіх, а Януковича в тюрму!
Ми всі разом зберегли наше рідне місто. Розум переміг в Чернігові. Ми не допустили руйнування наших історичних будинків, але ми показали тим, хто в них сидить, що влада – це не чиновник в кабінеті, а влада – це народ, який виходить на Майдан і говорить про те, що так далі жити не буде. І сьогодні ми перемогли. Ми так далі жити не будемо. Так чи ні? Слава Україні!